Двокімнатна квартира у спальному районі столиці. Тут уже понад десять років мешкає родина Пашковичів. Дружина Євгенія, чоловік Ярослав і їхня десятирічна донька Кіра. Але вони ділять свою невелику квартиру з мамою Євгенії, Іриною Миколаївною. І все б нічого, але стосунки між матір'ю і дочкою напружені, тому своїх кімнат ніхто не полишає.
Нам катастрофически не хватает пространства. Мы с мужем и с дочкой живем в одной комнате. У каждого личные вещи, они почему-то оказываются в одной общей куче. Этот вечный беспорядок в шкафу мне уже надоел.
Євгенія і Ярослав кохають одне одного, але через хронічний безлад постійно сваряться.
Когда открываешь шкаф, и тебе там на голову падает полотенце, не очень приятно. Мужа это не устраивает совершенно. Мой муж очень по этому поводу сердится.
Та Євгенія не може самостійно впоратися і вже втратила надію на те, що в них колись буде все по поличках.
Когда ты открываешь дверь в комнату, нет ощущения пространства, воздуха. Вот хочется воздуха, а его нет.
Усунути головне джерело конфліктів і зробити кімнату затишною та красивою вже готова наша експерт із чистоти Таміла Чехович. Секрети швидкого прибирання і організації простору у місії «Блиск і шик» просто зараз.
Доброго ранку, ранок з Україною, Таміла Чехович.
Здравствуйте, очень приятно, Евгения.
Сьогодні ми виконаємо п'ять кроків. Спочатку викинемо сміття, потім поприбираємо, організуємо, структуруємо та наведемо красу. Ви зі мною?
Попробуйте.
Звільняємо простір і перебираємо вміст шафи. Таким чином ми залишимо виключно те, що нам дійсно необхідне.
Коли в квартирі домашні тварини, треба прибирати всередині шафи один раз на місяць. Дивіться, всередині збирається шерсть. Накопиченню пилу у шафі на речах може запобігти дві речі. Перше – це вологе прибирання, друге – аромати. Просто покладіть поміж речей маленьке звичайне ароматичне мило. І все, як робили наші бабусі. Це працює.
Дякую.
Всередині шафи запахи розкриваються по-іншому, ніж на відкритому просторі. Тому ми протираємо шафу лише ось такою піною. Це звичайне мило та вода.
А ось це ароматичне мило ми додамо до постільної білизни.
Позбавились непотрібного мотлоху і пилу. Приступаємо до структуризації простору у шафі.
Знаете, я думала, что там невозможно ничего сделать. Вот просто невозможно, без вариантов вообще. Потому что сколько раз я пыталась, у меня такого не получалось никогда. Ну ничего себе, супер, просто класс. Я даже не думала, что у нас так получится. <laughs> Класс.
Всередині все помито, структуровано і зручно користуватися. І навіть звільнилися дві полички. Я щаслива, ми це зробили.
Ура!
Браво!
Оказывается, шкаф мой, он большой. Он не просто занимает много места, он еще, оказывается, и вместительный.
Я бачила, що ваші вовняні речі мають ковтунці. Зараз я покажу, як їх прибрати. Нам потрібна щітка для волосся, гостре лезо для гоління та машинка спеціальна для ковтунців. Але електрична, а не на батарейках, тому що вона погано працює. Спочатку я прибираю великі ковтунці, ось так, розчісуючи. Потім використовую машинку. Але ми втратили м, ворсистість, тому е, я фіналізую і ось так розчісую бавовну. Майже нова річ.
Будемо доглядати разом з донькою.
Тепер зробіть це з усіма вашими светрами. Багато квітів в домі заважають зберіганню речей, тому я пропоную повісити їх і пересадити ось у такі кашпо.
Рослини на стіні не лише прикрасять кімнату, але й візуально розділять балкон і житлову кімнату на дві зони. Сьогодні Євгенія подивилася на свою кімнату зовсім іншими очима.
Веду доньку, Женя. Так?
Ух ти!
Ну що, кажи?
Клас!
Будеш підтримувати такий порядок з мамою? Да? Подобається тобі? Дівчата, я маю надію, що ви будете підтримувати порядок і продовжувати нашу справу. Обіцяєте?
Да, спасибо вам большое.
А, давайте п'ять, давайте.
Місія «Блиск і шик» виконана.